Я всіх вітаю, друзі, з вами Вова. Ми продовжуємо грати в гру Reigns. Reigns, називайте як хочете. Мене звати, я, я сказав, що мене звати Вова. Ну, коротше, мене звати Вова, якщо не сказав. Якщо сказав, то пофіг, два рази скажу. Про, погнали. Нам потрібен новий генерал, інакше нам загрожує поразка. Я стану новим генералом. А так можна було? А ну давай. Цей печатний станок просто чудо. Я б я міг опублікувати ваші мемуари. А хто буде їх писати? Ха. Ну, ні, ну ладно, давай.
Duru
Можна наняти одного з наших <coughs> безкорисливих учнів. У нас їх багато. Чудово придумано. Книга мала... Книга мала величезний успіх, але сер Джонс не може виплатити ваш королівський гонорар зразу.
Тридцять ческа.
Я б хотів провести нове випро... е... дослідження легендарного перетворення свинця в золото. Ви дасте мені гроші? Давай. Я відкрив мо... модненьку таверну недалеко від гавані. Не... Чи не будете ви так добрі позичити мені трохи грошей? Давай.
Ота, уйта.
Мілорд, вот ваш гонорар за мемуари, всі п'ять відсотків. Ну ти їх шахрай. Сер Джонс був подвигнутий питкам. Сер Джонс був підвергнутий катуванням, а суддя Томас отримав задоволення від цього.
Kentur Anarion
Сір, я хочу зробити з вас живу картину. Живу картину? Я хочу написати ваш портрет на вашому ж тілі.
Uruma.
Це сучасне мистецтво. Давай.
Katla.
Мене тут нема. Я тінь. Що-що? Це жарт чи щастя ваших підданих разу... розумна ціль? М-м. Дивлячись, як подивитись. Да, от во.
Closbury.
Не говоріть мені, я бачу. Я вище з короля, давай дворянина.
Gonla Tokai Udri.
Мертвий лежить на ліжку, на підлозі з мітками таємниці на лобі. За шістсот золотих.
Closbury.
Це не будете. З повідомлення говориться, в берегів королівства бачили кракена, а риболов в шахту. Помолимося.
Вже просто нагодуйте армію, нагодуйте народ. Давай тако. Аго. Я. Добре, добре. Уф, р, Рекс приводить вас до одинокої полоски. Ну я ж то був, бляха.
Klosperi.
Зашибісь.
Ladu kunste.
І сповненого величу і королівства Ханука перед ним собака руїни. Кінець кінців островітяни зіграють свою роль.
Yakoti. Klosperi.
Обійдешся.
Irk irk rikopmina.
Я чув, біля гавані появився новий розсадник звіриної зарази. Потрібно закрити це місце. Давай. Архієпископ з Оседи чуть ли не став не силою за... не завлік вас за... завів вас в таверну, в ній повно шуму і дивних запахів.
Nochepe.
Як вам тут подобається, лорд Паркер? Я вложив гроші в це місце, стільки дивного хуліганя в звіриних масках. Що? Що ви тут робите? А. Та так мимо про...
Tan Reigns.
Це не я, мене тут нема. Опа. Ні. Ваше величносте, хватить це терпіти.
Midri ri autish.
Ми повинні закрити цю зелену диру. Ні.
Tokai Lagorian Tokai Udri.
Ціни на курку взмили до небес. Люди спекулюють на них. Нам потрібно заявити, що ми будемо регулювати торговлю. Нехай їдять його. Ано. Сір, виділити гроші на загальні амбари, щоб не було голоду. Давай. Амбар обійшовся недешево, але це гарний спосіб ізбежати, уникнути голоду і народних хвилювань.
Chuchicha, ipakori.
Мілорд, ваша страна розруйнована, все належить купцям із знаті. Так, так, так. Капздець, блін. Давай далі. Бля, хоч якісь місії треба виконати. Поки я проводив свої дослідження, я відкрив чудовий спосіб перегонки алкоголю, готовий розділити дохід.
Tit.
Давай. Ми знайшли золото в шахтах, копати глибше. Давай, ні.
Dish ok Janolhois.
Мастер Феррарі проводить безбожні експерименти. Само його, сама його присутність при дворі богохульство. Ні. Нам потрібно торгувати з...
Ladu Kunste.
з... Бля. Восто... Запа... Е, той, зі сходом. Ми можемо запропонувати короні десять відсотків від всіх доходів. Давай. А, блін. Я, я дуже багатий.
Chok oyanag.
Вулиці ставимо. Давай.
Arke Orelin.
Землетрус зруйнував більшу частину столиці. Городська стража, городська стража чекає ваших наказів.
Добре, давай то. У мене гроші так збільшуються.
Protov protov
Можливо, ми зможемо зупинити війну зусиллями дипломатів і наших, в наших посольствах.
Hey, why?
Це ваш двадцятий день народження, потрібно відсвяткувати. Давай.
Cha Oyanag.
Гуляю! В країні багато поклоняються брехливим богам, потрібно ж спалювати. Ні, не треба.
Opot over tikitip voja.
Е, ті за східні баронства знову оголосили війну. Їх люди біжуть через кордон, як ми і говорили. Закрити кордон. Приютити. Ні, ми не закриємо.
Ladu kunste.
Бандити не дають проход нашим караванам, що потрібно послати війська. Та ні. Давай.
Autish.
Ваша церква слабка, а народ богохульствує, та? Да, давай трошки що.
How Ichtuk.
Дайте нам владу відновити божественне правосуддя в країні. Ну, давай. Потрібно періодично... О, о, той самий. Потрібно періодично звинувачувати островітян всі, в всьому, що в нас в королівстві погано. Десь я то вже... Десь я це вже бачив. Хм, де, де, де ж то таке відбуло прямо от зараз, блях? В якійсь недокраїні. Ну ладно. Ні, блін, не нафіг.
Tandute yandimar.
Завдяки нашим зусиллям по регулюванню торгівлі економіка процвітає, потрібно создати центральний банк. Давай. Гроші, гроші. Центральний банк захищає вас від банкрутства. Коли вам знадобляться гроші, просто зробіть їх. Геніально! Я можу запривлекти червоних мурах в ліжко східних баронств, тільки скажіть.
Kunta. Oichta.
Давай. Ви проводите восточне баронство хаосу і безпечну власть.
Kentur skol one rusik mon.
Я хочу прикрасити базиліку величезною великою фрескою, повною грандіозних алегорій ваших королівських благодателів. Давай.
Wadida. Punto.
Східні баронства збираються під знаменням жахливого полководця.
Muetse.
Пошліть армію. Ні. А якщо я ні, воно ото впаде? Та, та, супер.
Er protefo popet.
Супер. Молода, хм, молода жінка заявляє, що її син ваш бастард. Нам вирішити цю проблему? Да, ні. Давай ні. Похоже, син, здається, залишається тут.
Chentir ok Oghan.
Східні баронства напали, ми можемо отримати верх тільки обшук. Да. Давай.
Klos kunste kunta.
В нашій країні царить мир і процвітання, потрібно тримати повну на...
Угу.
Ti Pirk Oghan Mitri.
Наша страна так багата, ми влаштуємо пір з самими дорогими яслами, що можна купити за гроші. Все. Під час піра хтось почав гру зі, стри... зі стрільбою з лука. Нічим хорошим для вас це не закінчилось. На-на-на. Скільки там при владі був? Хай не знаю. Готфірд, сорок сьомий король, давай. тисяча чотириста дев'яносто шостий.
Quanta Yakoti.
Столичні ювеліри створили картель для торговлі. Вони просять вашого одобрення. Ні.
Oni hani onemo.
Я бачив дивні вогні над Може, це знак, що моя доля правити цим королівством, обійдешся.
Chet
Ні.
Tof over ovo.
Ви хочете одружитися в процесі судді королівства? Давай.
Tin tin onima ne.
Всі монахині в жіночому монастирі почали міл. Ну ладно, генерал. Ви посилайте армію, щоб зупинити м'явкання монахинь. Церква з замішатися, але погоджується.
Ki ku ko ta jo kala.
Дякую вам за гостеприємство. Та-та-та-та.
Quest trachati.
Устя річки Капля небезпечним болото для путників, для подорожуючих. Нам потрібно добре його почистити, та? Давай. Мені потрібна рука армія з суда для хорошої заворушки на...
Pavd. Birk ok tnetcht.
Обійдешся. Сама люта зима за останні тридцять років. Після, після скудного врожаю люди голодують, поділитися. Я не можу допомогти. Давай поділимось.
Wascho Regens.
Мій король, я вагітна, я народжу тобі сина. Якщо я виберу то. <laughs> А давай.
Tikitiktatit.
Іди сюди, дитя. Я хотів хлопчика. Ну давай. Одна з моїх диких...
Correct for
Одні, одній з моїх диких подруг потрібна кров для вечірки. Це госпіталь... Цей госпіталь може її забезпечити. Ні.
Ladu Quandia Kunta.
Група вельмож штучно повищує ціни на желізну руду, щоб отримати більше прибутку з шахт.
Kadikato meae tuo.
Встановіть... На вулиці Анархія, величезне то в натовп майже прорвався в замок. Все. Ваше правління скінчило, вас ніхто не чіпає, ви помираєте пізніше. Вас поминають добрим словом. Зашибісь. Болдуін. Знову.
Titan Repja.
Ех. Відбувся масовий втеча з тюрми, потрібно організувати розшук. Давай.
Nununti Regens.
Ваші солдати переслідують моїх людей в, в ім'я вашого Бога. Це злочин, засудіть їх. Я можу навчити вас чомусь з білої магії.
Chichachelo.
Давай.
Yamito.
М-м, що ще?
Dipapu.
Давай ото.
Ви більше ніколи не програєте в червоного карлика. О!
Lamba Uya.
Нічого не відбувається. Армія поступає. Нехай займаються. Хтось вбив багато купця.
Marizer Mariberi.
Говорить, що це зробив сенатор. Давай, да, розслідування обов'язково.
Anas Shimabota.
Хай зайде інтернет, це просто однозначно. Давай.
Aitutu.
Мілорд?
Senkatueru.
Ну да, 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 да. Да, да. Згоден.
Opar oreleng.
Яка капля записана нам припо... Давай.
Protkete of ot.
Та. Повідомлення цей дракон. Говорить, цей дракон спланував проникнення в серед охорону. Напевне, це ящер. Давай усилимо охорону.
Patu Klalaku.
Люди з західної і з села бояться гоблінів. Хто про це подбає? Ти? Церква.
Autish.
Наша це саба, народ богульство. Давай, да, мені потрібно.
Tau Echtok.
Дайте нам владу відновити божественне правосуддя. Давай.
Ke tummetum.
Я хочу написати ваш портрет. Давай.
Drok Sha Kotse Baba.
Мастер Феррарі взяти під стражу під час божественного правосуддя. Ви підпишете його обвиня... Е... Блін. Його... Коротше, обвинення. Ні, звільніть його, блін.
Bile drama. Joken tumonomo rusik mong.
Ти злобний нечестивий, полюбив лицо Господа, ти і всі твої священники лише жалка кучка язичників. Вон. Бля. Ну, допустимо.
Kesteme nuom tummetum.
Куропатку з мечом. На, тварь!
Hans tummetum. Kentors rijin mandabu.
Во, я помираю. Король вбив мене, я мученик. І запрошаю агонію.
Tupet prusik veri rima.
Опа! Я тепер святий, і я основную свою со- власну церкву. Добре.
Kesteme nuom tummetum.
Хороша і відповідь. Бачите, в мене вже багато послідователів. Угу.
Echtok Kotse.
Добром це ж не закінчиться. І церкві почався розкол, потрібно дати більше влади церкві.
Te La Unse.
Давай. Опа, ви більше не зможете відмовити це, а якщо позамо... намагатимете, вони не дадуть вам розпоряджатися грошима.
Kete kete
Твою ми, ми чули молодий як не де в замки Фаста.
Kada Banang.
Люди хочуть подивитися, як ви просинаєте і йдете в ванну, вони готові платити за це. Серйозно?
Ala. Senkatueru.
Люди вистають після того, що... О, ну все. Та, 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 та. Зато тут сімнадцять років правлення. То доволі багато.
Я ні одне завдання ще не виконав.
T O I T.
О, ну все, ріка капля затоплює більшу частину країни, нам потрібна допомога церкви. Не треба. Я мені ж казав, минулій серії вроді би. Та, минулій. Що він типу перебільшує і бреше, тому... Я розумію, що ви нічого не розумієте, не розумієте з економіки, але можна ж прине... так би, произнести в вдохновляючу промову перед купцями. В цьому справі, в цьому, в цій справі не може перестрахуватися, потрібно найняти більше солдат. Давай.
Of the prorok vroichuk.
<clears throat> Королева того півдня принесла нам чи південь, да. Та, південь. Принесла вам сорок книжок. Нам потрібно побудувати бібліотеку. Давай.
Dish tri ok baba.
Довгих років королю, я буду молитись про ваше процвітання, ваше величество.
Tin Potenta.
Бля, мені ваше... Ну, бля, п'ять років тільки.
Gonla kunste Mariberi.
О, то Центральний банк може виділити країні додаткові займи. Розумієте, само собою Центральний банк тепер сокровищниця. Давай. Ми можемо організувати паломництво до могили Святого Романа.
Irchen rok nemniom.
Ну, ні.
Nuerboken origin mandabu.
Ти помиляєшся. Та ні, звісно. Повідомлення говориться, великан сотрясає землю без якого пиши. Ну, допустим.
Tikidiktatit.
Ваш на готель, розп... Все. Завдання зроблено. Придворні розбіжались. Зашибісь. Зашиб п'ятдесят король. Бля, ні одне завдання не виконав.
Adazan very rima.
Я багато працював сьогодні, що на рахунок спорту ми робимо? Ні.
K K K
Сір, потрібно виділити гроші на загальний бар, щоб не було го... Та, оце давай. Не де та-та-та. Не на одну доверський лосось проти течії.
Ladu Yakoti.
Ну.
Of the popet.
Король Заходу з- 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 пропонує купити в нас невелику частину країни. Ну, давай. Я хотів би служити месу по помінуванні на вашого батька.
Chenchok out dish.
Давай.
Tot prea prot prorok edit.
Народ з дальніх е, сіл вчить своїх дітей плювати з людей короля. Не подати чи, на... чи не подати нам приклад? Ні.
Klos kurdi.
Башня базиліки руйнується, нам потрібна ваша допомога. Давай. Чий це була відповідь? Короля чи людини? Людини. Нам було бі... Нам потрібно більше захисту.
Shalang.
Варвари зі східних баронств вже на, на кордоні королівства.
Давай, бля, гроші.
Quanta Marizer.
З тими вони нам багато. Які в нас. Які, які в нас варіанти?
Yandimar.
Хрестового походу? Ні.
Bub tratikdiksitika.
Мій король, здається, ваша армія не слідкує за гігієною. Потрібно потратити трошки грошей на вирішення цієї проблеми. Ні.
Kle Yorgi.
Мене нема. Допоможіть, допоможіть, допоможіть. Загальний амбар горить. Пришліть війська.
Zer.
Ваш рукав проскользнула змія. Да?
Opot over tikitip voja.
Східні баронства знову оголосили війну. Їх люди біжуть через кордон, як ми й казали. А, блін.
Klos Lanya.
Ну, все. Ну, олігархія. Да, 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 да. Давай ще раз. Може ми четвертий можемо. Я брош болтун.
Ton tipipo.
Я грав в теніс, він переміг. Заплатити армію. Давай.
Siolane, Outdish.
Нам потрібні гроші на весенній фестиваль. В цьому році він буде в... Буде чудовий. Блін. Ну ладно.
Chuk Oyanag.
Нам потрібно встановити комендантську годину. Вулиці столиці небезпечні понижу. Ну, давай.
Drokchen Midri.
Ваш народ на півдні суверенні безбожники. Побудувати більше церквей. Ні.
Tindak banana.
Не хочете зіграти? О! Давай, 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 давай.
Tindak stand up.
Піднімаю.
Tadas.
Ще піднімаю.
Tipipo to hani wanemo.
Я зараз, я зараз... Дві ігрові кості.
Skada. Tundi.
Я ж да. <laughs> Я підняв бабок.
Fno.
<laughs> Піднімаю, бляха.
Danda hani wanemo.
Да, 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 да. Угу.
Teptipo i prati.
Опа. Блін, ну все. Ну, зустрічаєш весілля, перепив ви селили землю прямо розгору весілля. Веселощів, зашибісь. Бля, жадність фраєра згубила. Як то говориться, подиви. Давай ще раз. Повідомлення говориться, в маленькій деревушці в східніх баронцах створили голод. Бути того не може.
Hoichta.
Пташки щебечуть про сенатора. Пташки?
Undia.
Невже?
Tikli.
Шахти повні золота. Я багат. Ми, бо, ми багаті. П'яна компанія може солдат розорила аббатство. Ми хоті, хоче правосуддя. Давай.
Однако Мани.
Хотів, я хот... Я б хотів виконати для вашої величності пісню. Називається «Дурак і його величність».
Скада.
Колись давно війний шут пів самоті сумну пісню. В нього був величезний звір, темний і уродливий, але милий, чистий, махав хвостом.
Типипо онемо. Спанан.
Все, дякую. Я б хотів провести нове випробування.
Циквес ческа.
Давай.
Ladu kunste.
Нам потрібно торгувати з, з, з сходом. Ми можемо запропонувати короні десять відсотків від... Ні, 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 дякую.
Undia.
Ваше... двадцять. Ні.
Kitty overall.
Нам потрібно змінити прапор, він вийшов з моди. Які в нас варіанти?
Квіпок.
Червоний крест на золотому полі. Щось інше.
Скнамбат.
Синя, синя пурпурна корона. Ага.
Centur artismon gebe.
Я покажу по шляхи правильні твоїм купцям, озри. Не треба, я сам. Ну, сір, у нас проблема з...
Ladu.
Нема реакції. Я заплачу. Актус я зразу з ним свой, поки проповідував на ринку. Багато жертв. Мілайд, ваша країна.
Yardu jokken.
Блядь. Та задоба. Давай ще разок і закінчуємо ту серію.
Kenta Magisa.
Мілайд, ви не, не бажаєте по... пополювати на кабанів? Давай.
Uita Idagu.
Чудова охота, сьогодні потрібно закотити ще три пір'я. Роздати її їжу людям.
O, Toinsa.
Я знайшов синій перший гриб синій.
Unto.
Да, о, давай. Ви, ви раптом стаєте дуже щасливим. А потім починають творитись дивні речі. О, ну да, да. Я чув дивний шум в замку минулої ночі. Потрібно, нам потрібно усилити патруль. Давай. Королівство з півдня заявляє, що ми повинні одружитись на їх принцесі. Відказ може означати війну. Давай. Повідомлення говориться ми. Чуш, маячня, ми хочемо побудувати школу в столиці Таїланда. Це давай. Тому справі не можеш просто.
Солдат. Ну давай. Обнімашки, давай. Мілад, вовки пожирають наших дітей. Ми можемо почати на їх полювання. Ти перебільшуєш. В нашій країні царить мир і, царить мир і процвітання. Потрібно тримати скарбницю повну на випадок тяжких часів. Давай. Прошу, слідуй за мною. О, давай. От за не за вас охватує слав. Та, та. Ваша друзя на очах пов'язка, та. Але ні. <laughs> Я. Ви чуєте громко чу, той звук, голосний звук, і хтось піднімає вас і кричить бігти терміново. Направо, давай. Продовжувати. Направо давай. Направо давай. Наліво. Направо. Направо. То що, ви зараз направо будете? Направо. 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 Наліво. Направо. Наліво. На голос. Продовжувати. Біжити, ну, на, на, наліво, направо. А давай наліво. Направо. Поруч ріка. А давай направо. Блі. Ну. Ладно. Бля, є тільки... А, ні, той гриб він ніч не показує. Є гриб, який типа показує, до чого приведуть твої рішення. А то не той гриб був. Коротше, тут будемо закінчувати. Це була вже фізайка серія по Reigns. Ні одне завдання ми не виконали, ну і пофіг. Все, підписуйтесь, ставте лайки, всім удачі, пока-пока.